Як розібрати роз'єм A T X? Металеві контакти в роз'ємах такого типу зафіксовані маленькими пелюстками, що заходять в зачіплення з корпусом роз'єму та не дають контакту вискочити. Роз'єми такого типу з кроком два п'ятдесят чотири міліметри розібрати досить просто. Достатньо піддіти пластикову защіпку, контакт звільниться та його можна легко витягти. З роз'ємами живлення A T X ситуація дещо складніша. Віконечка збоку тут немає. І потикати голкою сюди теж не допомагає. Річ у тому, що тут кожен пін має по дві защіпки по бокам. Якщо розташувати роз'єм горизонтально, вони будуть розташовані по обидві сторони від контакту, і на них треба натиснути одночасно. Якщо у вас немає спеціального інструменту для демонтажу A T X контактів, можна використати два інструменти для виймання сім-карти, що кладуть в комплект більшості сучасних смартфонів. Між плоскою стороною кладеться лист матеріалу товщиною біля міліметра, наприклад, спінений скотч. Голки розташовуються по обидві сторони від роз'єму. Можливо, його прийдеться трошки посунути для того, щоб вони помістилися. Натискаєте, і тоді пін можна витягнути. Тягнути іноді треба доволі сильно, контакт сидить на своєму місці щільно. Перед тим, як збирати роз'єм назад, відігніть ці пелюстки назад, зовсім трішечки, щоб вони спружинили і надійно стали на місце. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо це так, натисніть кнопку «Подобається» та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!